Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную вам нову пісеньку, яка називається "Осінь наступає". Послухайте, будь ласка, перший куплет. Осінь, осінь наступає, листячко з дерев злітає. Ми листочки позбираєм, з ними в танці закружляєм. Ми листочки позбираєм, з ними в танці закружляєм. А тепер, будь ласка, заспіваєм під музику. Осінь, осінь наступає, листячко з дерев злітає, ми листочки позбираєм, з ними в танці закружляєм, ми листочки позбираєм, з ними в танці закружляєм. От і все, мої любі. До побачення!